В державі найголовніше не говорити про життя, яке воно має бути, не говорити про людину, якою вона має бути, а просто жити. Жити без зрадництва, без брехні, без того перекинчества, що отаке безкінечне, сьогодні він такий, завтра він такий, післязавтра він такий, не знаєш, власне, який він. На кого він має покластися? Пам'ять. Пам'ять про добро. Вичавити із себе не те, що раба, а вичавити із себе страх. А що хто скаже? Яка мені різниця, що хто скаже? Я вже прожила стільки і стільки і лишилося, що я можу казати все, що я думаю. А кажуть, що нема свободи, є свобода. Коли б це ми отако збиралися, коли це ми отако збиралися, коли це ми сиділи от, зовсім різні погляди, зовсім різні принципи бачення майбутнього держави. А коли є біда, або коли є явна несправедливість, люди збираються і люди підтримують, бо ми одна родина. Ви знаєте, я подивилася вчора на TVI запис зустрічі Ліни Костенко з харків'янами. І що мене вразило у цій зустрічі? Хтось їй задав запитання про мову, що от вона переобтяжена ненормативним сленгом, скажімо так. Да? Вона на це питання відповіла: я вивчала феню, значить, мову фені, я вивчала мову паханів. Мені прикро, що українці перейняли тільки цю страшну грань мови. Але, а чому так, її питається? А вона стоїть і каже: а тому що жлобське суспільство. А я подумала, хіба ми жлобське суспільство? Хіба кожен себе може назвати жлобом? Ми просто потураємо жлобам. А коли потираємо ми жлобам, то ми самі беремо на себе пляму від того. Я кажу, не карай, не пам'яте, не карай. Не роби з людей своїх ворогів. І живе в живому ще, поживім не край, бо прийде час спокутувати груз гріхів. А в чому гріх? А гріх в тому, що ми звинувачуємо ту людину, яка все своє життя пропрацювала заради цього міста, заради нас. Безумовно, він має свої негативи, свої мінуси, як і кожен з нас. Я не можу, я не Жанна д'Арк, щоб взяти дрівко і йти на площу. І я не ходила на майдани, на площі, не ходила. Я тільки один раз вилізла на телебачення і нажила собі цілу купу ворогів, але я сказала те, що я думаю. Сказала, що це не революція, а що це Це була не революція. Це було організовано, кусочок, дуже гарна організація була. А тисячі людей повірили. І ті люди, які повірили, вони святі. Так як Ліна сказала, нас, шістдесятників, була купка. А їй сказали, як купка? А всі ті, хто на Сибірах був, а всі ті, хто на Колимах сидів, це не шістдесятники. Це не ті, які завойовували цю незалежність своїми життями. Вона вибачилася. Я хочу, щоб журналісти у нас, знаєте, я ж пропрацювала в пресі 27 років. Я пройшла різні газети, і різні етапи, і різні перевороти. Бачите, вік старший, він дає дуже велику насолоду в тому, що ти можеш порівнювати. Молодь, яка народилася от тепер уже, якій 20 років, 22 роки, і вона не знає, вона не має з чим порівнювати. А я маю з чим порівнювати, тому я бачу всі такі от такі собі не дуже приємні грані. Так от я би хотіла, щоб наша молодь, особливо журналісти, щоб вони не тішилися тим, що їм розкрили роти і дали можливість плюватися, харкати, гаркати, а щоб вони подумали, кого і що треба підтримати в ситуації, яка склалася у нашому місті. Якщо я не бачу альтернативи Федоруку, <clears throat> не бачу. Хоч я знаю не одного бізнесмена, не одного, от не бачу. Тому що я знаю, що він таким відданим, як він Чернівцям, у нас так любити місто, як він любить, немає.